Як я з таким до зробила ось таке після. Друга частина. Коли лікар назначив мені лікування, там були антибіотики та переливання крові. Якщо хтось з таким стикався, це коли твою кров беруть з вени та потім повертають тобі цю кров, але через мишцю. Цей спосіб настільки застарілий, що його зараз ніхто не використовує і говорять, що це не корисно. Але на той момент це був вже другий курс цих процедур в мене, та після першого в мене був гарний результат десь півроку. Мій курс закінчився за тиждень до повномасштабного вторгнення, і через стрес результату було ніякого. І відповідно повертаємось у квітень двадцять другого року. В цей період в мене була просто залежність від тонального засобу. Тобто я прокидалася, одразу замальовувала всі ці прищі, бо не могла дивитись на себе. І тональний засіб був найдешевший від Maybelline. Якщо не помиляюсь, другий відтінок, не користуйтесь. Окрім цього, в мене ще починаються відносини, і мені соромно з'являтись перед хлопцем без макіяжу. А продовження буде в третій частині.